В новому моєму чарівному гаражі. Тут ми будемо дивитися машинки. Ось вона. Це. Ой, поламалась. Ось. Це позезно. Оп. Оп. Все, друзі. У нас отак виглядає. У нас поки чарівний гараж, він маленький. Нічого не має. Але зараз він буде мати нову машинку. Зараз я вам її покажу. Ось це гоночна машина. З неї все опускається. Це все видно. Да, друзі? Ось бампер, всякі речі і колеса. Вам подобається, надіюсь? Подобається? Ще в нас є япсики. Ось. Це я. Це Ангеліна. Ой, вона щось поламалась. Ага. І он. У нас є оця кімната. Це кімната для нас. Ось ми тут можемо сидіти і обговорювати, як ремонтувати машини. Ще отака тряпочка. Потім я вам покажу мої машинки.